Пане Сергію, хотіла би іще підняти таке важливе запитання, тому що, знову ж таки, купа була дискусій. Нещодавно секретар РНБО сказав, що Києву пропонували варіант корейський, закінчення воєнних дій, розділ території між РФ і Україною по умовній 38-й паралелі, за якою розділили колись єдину Корею на дві держави КНДР, Північну і Південну. Не хочеться взагалі вносити смуток ніякий і абсолютно ніяк не впливати на дух нашого народу, але мені просто цікаво, що ви скажете на те, що в нас є такі теорії про наші території українські. Вони мають бути на часі? Чи були якісь розмови, можливо, ви чули про це? Ну, тобто, чому ми зараз чуємо від секретаря РНБО ось такі слова про розділ, ну, це ж інформповістка, правильно? Тобто вона звучить, люди це чують. Чи були якісь розмови, можливо, про те, що ми можемо відділити і віддати частинку?
Ну, треба подивитися спочатку, що робили на перемовинах в березні-квітні українська делегація з росіянами в Стамбулі. Оце було б дуже цікаво, мабуть, українському народові, аби ми тоді зрозуміли, яка була ситуація на міжнародному рівні. А що стосується висловлювань пана Данілова, ну, якраз, можливо, це і є чергове зондування настроїв населення, перевіряння реакції населення на такі заяви. Раніше це робив Арестович, зараз це доручили Данілову. Ну, кожному своє. Мабуть, в них така робота, я просто не знаю, хто їм такі завдання ставить. Кожного освіти, якщо навіть у того самого Арестовича була хоч військова освіта, то перша освіта у Данілова, ви знаєте, яка він безпосередньо вміло і активно лікував звірів, можливо, тварин, можливо, тому і такі заяви він не робить.
Так.
Але при всій повазі до нього, як до секретаря Ради нацбезпеки і оборони, я був би, мабуть, більш обережніший. Хоча він ще в жовтні 19-го року казав, що війна вже закінчується. Бачите, вона і досі закінчується. Тому я не сприймаю його слова, знов-таки ж, його слова і його дії не завжди відповідають тому, що треба.